Вітаю всіх на цьому каналі. Перш за все, хочу вам від щирого серця подякувати за безмежну підтримку України і українського народу. Зараз, як ніколи, важлива ваша єдність, наша єдність і наша стійкість. І ви всі, хто підписався на минулому відео, залишив вподобайку, залишив коментар. Дякую вам, безмежне дякую, що ви є. Прекрасно бачити людяність, прекрасно бачити нашу позицію і те, що Україна і українці мають право на свій власний вибір та на свій власний шлях. Дивіться, що зараз відбувається. Сьогодні я був в магазині, ходив дещо мені треба було там купити мінеральну воду і послати один пакет по канадською поштою. І подивіться, що я побачив при виході з магазину. Я побачив цю газету, і я не міг її просто не купити. Знаєте, чому я її купив? Тому що це є історичний момент в історії. І ця газета за років п'ять, десять, двадцять, тридцять, не має значення, скільки років пройде, вона буде мати е, вартість того, що вона буде нагадувати. Вона буде нагадувати українцям про те, що відбулося в Білому домі, про цю сварку між Зеленським та Трампом, про те, як Трамп та Венс напали на нашого президента, про те, як почали принижувати його за те, що він не одягнений в костюм. Це просто смішно, але інші світові лідери були та приїжджали не один раз в Білий дім та сиділи біля Дональда Трампа, не одягнені в костюм, їм ні півслова не говорили, розумієте? Ні півслова. І тут, знаєте, починається далі цей тиск, починають говорити, що Зеленський невдячний, тобто роблять Зеленського винного, коли ми всі прекрасно це знаємо, ми всі прекрасно це чули не один раз, і тут немає вже значення, чи Зеленський добрий, чи Зеленський поганий, але є факти. І президент України не один раз дякував, від щирого серця дякував від українського народу. Українська громада в Сполучених Штатах Америки дякувала і продовжує дякувати, і продовжує говорити про те, що без Сполучених Штатів Америки ця перемога нереальна. Без Сполучених Штатів Америки українцям би не було би дуже складно протриматися. І розумієте, все це відбувається дуже зараз негарно і некоректно, і, на жаль, продовжується. Велика дуже кількість українців вийшли в Нью-Йорку на протест, щоб підтримати Зеленського, щоб показати уряду Сполучених Штатів Америки, що українська громада, український народ зі своїм президентом, і що зараз не можна просто так тиснути і робити винного саме Зеленського. В адміністрації Трампа заявили, що справді Зеленський не правий, що Зеленський приїхав вже з небажаною ідеєю підписувати угоду про мінерали, і що угода про мінерали – це був перший крок до того, що потім можна було розглядати, які можна надати Україні гарантії безпеки. І почали говорити, що Зеленський себе некоректно повів, що Зеленський не повинен був так піднімати голос, що Зеленський приїхав в Білий дім, що Зеленський повинен поважати, що Зеленський не правий, що Зеленський це все фактично злив та сам створив такі проблеми. Але сам Дональд Трамп скасував підпис цієї угоди зразу після цього е, інциденту. І сам Дональд Трамп поїхав, знаєте куди? Грати гольф в Флориду. А Зеленський поїхав далі продовжувати зустріч з різними світовими лідерами та потім повинен повернутися назад на батьківщину в Україну та продовжувати захищати Україну та продовжувати бачити все, що зараз відбувається, яка біда, яка розруха і те, що український народ неспокійний. Але українському народу зараз важливо бачити, що президент з Україною і з українцями, і це вже надає трошки хоч якусь надію на те, що ми теж маємо своє слово за столом, і що Україна просто так не буде погоджуватися на умови, які підходять Росії, які підходять Сполученим Штатам Америки, а саме які підходять зараз Україні теж. Україна хоче мати право, Україна хоче мати теж право на свій вибір на даний момент, і все, що Україні потрібно, це без гарантії безпеки і про те, щоб Росія забрала свою армію з території України і перестала вбивати наших людей, тому що це є дуже важка зараз та болюча тема для України і українців. Що цікаво, що зараз в Сполучених Штатах Америки, ой, друзі, ви би це побачили, хто, можливо, і бачив, хто, можливо, і не має доступу такого. І, звісно, якщо ви не володієте англійською мовою, то вам це все не так звучить натурально і переклад не є такий повноцінний. От я людина, яка розуміє англійську мову, і я слухаю ці новини, я дивлюся, що американці пишуть в коментарях, я дивлюся, що американці записують різні відеоролики, і самим американцям неприємно, що така ситуація відбулася. Американці, досить багато американців підтримують Україну, і навіть більшість, я б сказав, підтримують Україну і хочуть, щоб Україна змогла добитися своєї правди, щоб Україна і українців не принижували, і точно не сподобалося більшості американцям те, як саме відбулася ця вся конфронтація між Зеленським та віце-президентом та президентом Штатів. Бо люди більшості говорять, що це не повинно було так зроблено, і Зеленський приїхав до них, і вони скористалися можливістю просто підсадити президента, натиснути на президента України і принизити президента України, і ще зробити його повноцінно винним. Ми з вами, друзі, не знаємо, що робиться в головах ні в кого з тих всіх людей, це точно. Але ми знаємо єдине, що українці в Україні найбільше потерпають прямо зараз. І україн... українці в Україні Мають право вибирати, що вони хочуть, чи вони хочуть вибори, чи вони не хочуть вибори. Більшість українців зараз проти виборів під час війни, бо під час війни складно справді провести ці вибори, і зараз людям не до виборів. Зараз людям е, все в головах, щоб ця війна закінчилась і щоб Україна отримала принаймні щось позитивне в цій всій е, такій прикрій ситуації. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов дуже цікавий. Вам бажаю, як завжди, здоров'я, терпіння та мирного неба над нашою улюбленою Україною.